Мерседес і Жигулі.
Так водій-механік «Леопарду» порівнює його з радянським танком. Каже, бойові машини не зрівняти. У «Леопарда» значно краща оптика, захист екіпажу та силова установка понад вісімсот кінських сил. Позивний «Коломия», механік-водій «Леопарда». Чоловік повернувся з-за кордону, аби захищати рідну землю. Вже добре ознайомився з німецькими «Леопардами», вражений його обороноздатністю.
Простота керування, по-перше, набагато більше місця механіка водія, як у Т шістдесят чотири. Плюс, якщо тобі потрібно евакуюватися з цієї машини, набагато швидше можна евакуюватися. В шістдесят четвертій так не зробиш. Ну, супер. Машина йде дуже плавно, по-перше, для своєї та ваги. Ну, по-перше, в неї гусенична стрічка довша. Ну і на один каток більше, як Т шістдесят чотири, і в неї плавніший хід.
«Леопарди» здатні знищувати ворога на відстані до чотирьох кілометрів, якщо радянська техніка лише до двох. Німецькі кішки оснащені сучасними тепловізорами. Бійці кажуть, танк як комп'ютер, який все аналізує і передає екіпажу.
Є дуже велика перевага в дальності. Я можу побачити і попасти, мабуть, в мішень, яка буде знаходитися за три-чотири кілометри, от можна в неї попасти. А на шістдесят четвірки, сімдесят двойки, я пам'ятаю, ну там двоєчку, два кілометри ти можеш максимум побачити. Тобто нам не обов'язково під'їжджати там за два кілометри до противника, якщо ми можемо на чотири кілометри спокійно працювати.
Силова установка понад вісімсот кінських сил. «Леопарди» здатні розвивати максимальну швидкість за короткий проміжок часу. Також танк швидко їде назад до тридцяти кілометрів. Це дозволяє ефективно виконувати різні маневри на полі бою та відступити, при цьому зберегти життя танкістам у разі необхідності. Підрозділи п'ятої окремої танкової бригади О К «Захід» прикривають північні кордони України. Поміж тим щоденно проводять злагодження екіпажів, удосконалюють свої навички, володіння технікою, наданою партнерами.
Ці навчання зараз проходять у нас вже постійно. З появою наших коробочок вже постійно навченість, навченість і навченість. Весь наш підрозділ пройшов навчання за кордоном, всі без винятку. Пройшли доволі таки гарне злагодження в Німеччині з німецькими інструкторами, з датськими інструкторами. Тобто всі показали себе на відмінно.
Українським військовим під силу опанувати будь-яке іноземне озброєння. Завдяки ньому продовжують нищити ворога. На німецькій техніці полюють на окупантів і наближають Україну до перемоги.
Усі народи, які хотіли виграти і побудувати свою нову державу, йшли, воювали за неї. Але вони не вмирали за неї, вони вбивали за неї.
Анна Яцук, випуск новин.